Це повидло ножем не ріжеться, але воно теж доволі таки густе, неймовірно ароматне, напівпрозоре і дуже смачне. Знадобиться п'ятсот грамів яблук і двісті грамів груш. Шкірку я не очищую. Фрукти складаю в каструлю і засипаю цукром. Залишаю на декілька годин, щоб вони пустили сік. Цукру знадобиться чотириста грамів. Далі ставлю каструлю на вогонь і варю, допоки фрукти не стануть м'якими, а потім перебиваю погружним блендером. Для більш гладкої і однорідної текстури повидла перетираю фруктове пюре через сито. Це робиться дуже швидко. Я завжди користуюсь стаканчиком. Відходів залишається дуже мало. Повертаю фруктове пюре на плиту, ще трохи проварюю і додаю лимонної кислоти. Її достатньо однієї четвертої чайної ложки. І майже все готово, залишилось тільки розлити по стерилізованих баночках і закрутити. І, як завжди, залишила трохи поїсти і показати вам, як воно виглядає. Повидло вийшло красиве, дуже ніжне, помірно солодке та ароматне.